Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, або як їх ще називають ріжки. Дуже класні, вони червоно-білі, мають тридцять шість світлодіодів. Працюють вони від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Дуже хорошої якості. Це виробництво Туреччина. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату. Їх розміри: довжина сто вісімдесят міліметрів, основа сто на тридцять п'ять міліметрів і монтажна відстань отворів вісімдесят міліметрів. Ось так вони світять. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.